Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. І сьогодні до нашої студії завітав гість. Це Андрій Крутень, начальник управління патрульної поліції у Волинській області. Вітання, пане Андрію. Слава Україні!
Вітаю вас, героям слава!
Отож, хочемо з вами поговорити, поспілкуватися про те, як працює поліція Волині у такий складний воєнний час. Ну і знаємо, що цьогоріч сьома річниця створення патрульної поліції саме в нашій області.
Так. 7 років вже ми стоїмо на варті прав і свобод людини та громадянина. 7 років оберігаємо спокій як містян, так і мешканців області.
А от цікаво, як ви зустріли от цей 24 лютого.
Ну, але за цей...
Можете згадати?
Я вам скажу так, 24 лютого для всіх стало неочікуваністю формат 24 лютого, але те, що ми готувалися до цих процесів, воно так і є. Говорити і казати, що всі знали, що робити, в якому напрямку йти, це буде не зовсім коректно, не зовсім правильно, але я вам хочу сказати, що у зв'язку із бойовою тривогою 24 лютого увесь особовий склад прибув до управління патрульної поліції у Волинській області, і жодного працівника, який йшов за списком і мав би бути прибути, в тому числі ті, хто перебував на лікарняних, прибули.
Угу.
Тому що знали нашу задачу, тому що знали, що відбулося, і всі відразу були розподілені по відповідним напрямкам, всі знали, що робити, і в наші завдання були виставлені. Ми працювали у співпраці із всіма правоохоронними органами, ми працювали в співпраці із військовими, ми знали нашу ланку, ми знали, які завдання стоять перед управлінням патрульної поліції у Волинській області, і можу констатувати, що всі з честю і гідністю виконали даний обов'язок, але ми ні в якому разі не намагаємося позитивно оцінювати свою діяльність, ми намагаємося удосконалюватися і намагаємося отримати той досвід, який вже ми отримали, для того, щоб йти до перемоги з впевненістю.
А чи багато людей звільнилося за цей час?
За цей час, якщо взяти питання, що таке звільнення, то зрозуміло, що звільнення ділиться на дві категорії. Це звільнення за власним бажанням і звільнення у зв'язку із застосуванням дисциплінарного стягнення у вигляді звільнення. Ми маємо одну і іншу категорію, але разом вона не перевищує 10 чоловік.
Угу.
10 від загальної кількості скільки у вас?
Це не секрет, та скільки?
10, ми маємо трішки більше 4 сотень поліцейських, і 10 якраз поліцейських було звільнено за такими підставами. Але в нас є ще один процес, це процес переведення, тому що управління патрульної поліції Волинської області так як повинно бути, і воно взагалі було призначено для того, що це є певний потенціал кадрів для інших підрозділів. І за цей час ми як переводили працівників до інших служб, як і на вищі посади, так і на рівнозначні посади.
Патрульна поліція належить до Сил оборони України, і так само ваші патрульні воюють.
Звичайно.
З моменту повномасштабного вторгнення агресора Московії працівники управління патрульної поліції у Волинській області приймають участь у захисті вітчизни нашої і відбитті агресії Російської Федерації. Ми приймали участь у всіх точках, по яким можна говорити, до прикладу, ірпінь, буча, під Лиманом, під Ізюмом, і виконували і виконуємо завдання, які стосуються населеного пункту Бахмут. Я дуже з великою гордістю можу про це говорити, тому що ми гордимося нашими поліцейськими. У нас на постійній основі відбувається ротація. Зрозуміло, що певна інформація для того, щоб не нашкодити тим поліцейським, які виконують безпосередньо свої задачі на лінії фронту. Ми гордимося ними, тому що це є приклад для наслідування, і я хочу сказати про те, що їхній бойовий дух, коли ти з ними спілкуєшся, він просто зашкалює, його можна просто передавати іншим, наскільки вони впевнені у своїх силах і наскільки вони впевнено знають, що їм робити в цій ситуації.
Ну і водночас забезпечення порядку на території Волині – це, я вважаю, одне з ключових завдань. І от пригадуємо перші дні, коли всі були розгублені. Навіть, наприклад, в Рівному було, що чоловік з вікна стріляв і застрелив через якісь дурні психи, так, от, а ми всі ходили і шукали, хто мітки ставить, і поліція їздила. Як вдалося в цей момент якби стримати людей і заспокоїти, і забезпечити порядок і безпеку? Тоді ж була і заборона продажу спиртного, пам'ятаємо.
Ну, звичайно, дякую за запитання. Я намагатимуся відповісти досить коротко, але в тих межах, що я маю можливість відповісти. Я вам скажу так, про те, що працівники управління патрульної поліції Волинської області перейшли на посилений варіант несення служби ще до моменту 24 лютого, тому що перед нами і відбувається це до сьогоднішнього дня.
Угу. І досі це триває, так?
Тому у нас достатньо сили і засобів для виконання тих завдань, які стоять перед працівниками патрульної поліції. Звичайно, 24 лютого усіх турбували, в тому числі управління патрульної поліції, мітки. Я вам скажу, вони стояли на нашому управлінні патрульної поліції Волинської області, просто ніхто на це не звертав, коли вже почалося це вже масово, ці мітки як реліквія залишилися після цього всього нагадування, хто така Московія. І коли це розпочалося, в нас були визначені конкретні завдання. У нас виїхали усі працівники, які були розподілені по певним напрямкам. Я вам хочу сказати, що нам вдалося затримати багато осіб, котрі могли бути причетні до дестабілізації ситуації в країні. Вони були передані усі відповідним службам, і відповідні служби вже працювали у цьому напрямку.
Тобто це диверсанти, так? Чи хто?
Ну, звичайно, встановлювати їхній статус я не можу, тому що це не компетенція управління патрульної поліції Волинської області, ми можемо говорити.
Ну, але за вашими відчуттями, це люди, які купилися на гроші.
Ну, знову ж таки, і в тому числі, ще як Попередні слова сказати про те, що там була чоловік, де, звичайно, мені відома така ситуація, де чоловік почав стріляти там з вікна, але не хотілося б робити висновки і говорити, ставити певні ярлики. Я сподіваюся, що слідчі встановили об'єктивно в цій ситуації, що стало підставою для прийняття ним такого рішення. Але я вам хочу сказати про те, що в той період, коли дезінформацію можна було вкусити у повітрі, звичайно, могли бути певні внутрішні переконання вчинити от саме такі дії, тому що, повірте, в той період відбувалося так, що казали, що ледь не працівники патрульної поліції були захоплені автомобілі і пересувалися по місту на захоплених автомобілях. Ми намагалися розділяти цю інформацію, ми намагалися працювати спільно із всіма представниками правоохоронних органів, в тому числі і військового напрямку. Ми плідно співпрацюємо з Головним управлінням Національної поліції Волинської області. Ми скоординували нашу інформацію і намагалися, щоб хтось один правильно, ефективно, професійно і чітко надавав інформацію для населення, інформував про події, які відбуваються, для того, щоб це не відбувалося десь з різних сторін. Ми систематизували наш інформаційний потік і на сьогоднішній день в тих межах, яких можна було коментувати, Головним управлінням Національної поліції Волинської області відбувалися ці коментарі. Ми ж, відповідно, працювали всі в єдиному ситуаційному центрі по такій ситуації, і всю інформацію ми зливали туди, для того, щоб правильно приймати цю інформацію. Тому що якщо ми говоримо, що ми затримували осіб і кажемо, що та це можливо диверсанти, для нас це звичайна робота, а для людей, ого, то це в нас в місті Луцьку були диверсанти, що ж вони тут робили, яка їхня ціль? Ні, це трішки не так. Ми затримували осіб, котрі за наявними ознаками могли бути причетними. Вони доставлялися як для перевірки цієї інформації і уточнення тих даних або тих предметів і речей, котрі були у них. І тільки тоді приймалося рішення якесь певне процесуальне. На сьогоднішній день прерогатива говорити про ті інші процеси віднесена до інших компетентних органів. Наша задача патрульних поліцейських – це розкриття по гарячим слідам і, відповідно, встановлення факту. І враховуючи момент режиму воєнного стану, правового режиму воєнного стану, ми виконували в повній мірі на 100% ті функції, котрі поклали до нас, і перевіряли все. Ми ставили до сумніву все, що нас могло поставити до сумніву, і таким чином передавали цю інформацію, котра може бути цікава для підрозділів, які саме ведуть боротьбу у цьому напрямку.
Пане Андрію, то кількість якихось надзвичайних подій, ДТП чи злочинів порівняно з минулим роком під час воєнного стану збільшилася чи зменшилася?
Хотілося б, звичайно, всіх би заспокоїти і сказати, що, мабуть, за останні роки в незалежній Україні цей рік один із найбезпечніших став, тому що кількість Правоохоронців, які знаходяться на вулицях міста, на вулицях області, вона є набагато і більшою, ніж в довоєнний період.
Угу.
І тому ми констатуємо, що ми маємо і зниження кількості кримінальних правопорушень. Ми констатуємо, звичайно, що якщо говорити про дорожньо-транспортні пригоди, це досить така динамічна цифра, якої не можна сказати, що от сьогодні змінилося, не змінилося, тому що, знову ж таки, це динаміка. Але кількість дорожньо-транспортних пригод, кількість загиблих, кількість травмованих, вона знизилася. Але не потрібно піддаватися ось таким словам, що вона знизилася, тому що хочу нагадати для всіх, що кількість дорожньо-транспортних пригод на 100 тисяч населення, які відбуваються на території Волинської області, вона є вищою, ніж середньостатистичною по Україні. Тому нам ще є багато з чим працювати, нам багато в якому напрямку потрібно йти, і багато потрібно зробити для безпеки дорожнього руху спільно із власниками вуличної мережі для того, щоб знизити кількість дорожньо-транспортних пригод.
Ну, знизилася, даруйте, що перебиваю, знизилася кількість, можливо, ще й тому, що вночі під час комендантської години не їздять, а так.
Та, до речі, чи багато порушень під час комендантської години?
Скажу так, що я невеличкі цифри статистичні, що стосуються викликів. Якщо брати довоєнний період, нас, до прикладу, там за період, візьмемо там по грудень місяць, було здійснено там більше 35 тисяч дзвінків на лінію 102, що стосується саме відправлення, тому що потрібно розрізнити.
Угу.
Ми говоримо тільки виключно про дзвінки, котрі надійшли до опрацювання для працівників патрульної поліції, бо в цілому ця цифра, звичайно, більша. В цьому ж році це близько 23 тисяч дзвінків. Але це не означає, що менша довіра стала і так далі, тому що на сьогоднішній день інші критерії, інші підходи до ось цих дзвінків. Якщо це, наприклад, не компетенції, як в минулому році там працівники патрульної поліції, яка відбувалася, бо ми реагували на все, то такий виклик не надходить для нас, а він передається відповідно для опрацювання інших
Угу. Ага.
Ну так, якщо раніше там кота діставали з річки, то зараз не...
підрозділів. І зараз дістаємо. І зараз дістаємо, тому що патрульні поліцейські, вони молодці насправді, і багато якраз таких процесів, де вони можуть допомогти, вони намагаються допомагати.
І зараз.
Що стосується, до прикладу, комендантської години, то знову ж таки, що таке порушення комендантської години, які це порушення відбуваються, зрозуміло, що було би правильніше, коли би було б це встановлено відповідно єдиним нормативно-правовим документом, але ми констатуємо факти, ті правопорушень, котрі відносяться до компетенції працівників патрульної поліції.
Угу.
Звичайно, ми виявляємо і водіїв, котрі перебувають в стані сп'яніння, ми виявляємо осіб, котрі перебувають у п'яному вигляді, що ображають людську гідність і суспільну мораль. Але щоб сказати, що це є масово, звичайно, ми цього не можемо сказати. Щоб сказати про те, що відбуваються масові порушення, які патрульна поліція і інші працівники правоохоронних органів не можуть забезпечити ці процеси, тобто унеможливити порушення комендантської, не можна цього сказати. Просто ми говоримо про якісь окремі випадки, і динаміка цих правопорушень, вона не залежить від якихось конкретних факторів. Я поясню, що це таке. Ну, до прикладу, люди поверталися вони спланували свою поїздку, але у зв'язку із певними проблемами вони не встигли.
Не встигли.
Ну, звичайно, чи це порушення комендантської години, ми намагаємося, звичайно, процедура повної перевірки, повної поверхневої перевірки транспортного засобу, ціль, мета, звідки, куди, якщо це підтверджується відповідними об'єктивними даними, ну, звичайно, порушення комендантської години відбувається, але ми рекомендуємо направитися за місцем проживання або рекомендуємо перечекати
Угу.
таку поїздку відведену для цього місця. Чи були випадки, коли ми забороняли рух в подальшому у зв'язку з комендантською годиною? Так, такі випадки були, і ці випадки не є одиничними, але знову ж таки це залежить від конкретної ситуації, яка відбулася.
А п'яних водіїв побільшало чи зменшилось? Загалом?
Якщо говорити з статистичної інформації, то кількість водіїв, котрі перебувають в стані сп'яніння, вона фактично дорівнює минулорічним показникам, але в нас є дорожні транспортні пригоди.
Минулорічно, так?
В порівнянні з минулим роком тяжкість водіїв за участі в стані сп'яніння збільшилася.
Угу.
Вона коливалася, якщо, наприклад, взяти позаминулий рік, то ця цифра є більша, ніж в цьому році. Але якщо взяти порівняти із минулим роком, то ця цифра 2022 року є більша в порівнянні з 2021 роком.
А чому так? От ми пам'ятаємо березень, так, коли нібито сказали, будуть відбирати автомобілі, передавати на фронт. Ну, люди з радістю, от просто з величезною радістю сприйняли цю звістку. Потім з'ясувалося, що ніхто автомобілі не відбирає, на фронт не передає.
Не передає.
От, немає правових підстав, щоб це робити. І почали їздити. І причому ми бачимо в ваших повідомленнях вашої прес-служби, що там драгер зашкалює. Ну як? От, ну, мені в голову це не вкладається.
Компетентне, правильне запитання, але відразу відповідь на це. Звичайно, всіх цікавить. Давайте заберемо транспортний засіб. Але я хочу нагадати всім, що працівники патрульної поліції, ми ж не Московія. У нас є ж певний правовий режим, правовий порядок, як ми працюємо. Ми ж не хочемо бути таким, як вони, тому ми працюємо відповідно до чинного законодавства.
Угу.
На підставі порядку межах визначеним чинного законодавства. Що це означає? Якщо працівники патрульної поліції виявляють водія, котрий керує транспортним засобом в стані сп'яніння, ми зупиняємо, здійснюється процедура притягнення до відповідальності, і такий транспортний засіб з юридичної точки зору у відповідності до статті 265 прим.
Угу.
2, якщо говорити про Кодекс України про адміністративне правопорушення, то в випадках такий транспортний засіб може бути поміщений на спеціальний майданчик виключно у випадках, якщо такий транспортний засіб істотно перешкоджає руху транспортних засобів.
З початку повномасштабної війни було надано розширену компетенцію відповідних військових адміністрацій. Військовою адміністрацією було прийнято рішення про те, що такі транспортні засоби будуть вилучатися і поміщатися для потреб військових. Відповідно, ми на виконання відповідного наказу голови військової адміністрації ми дослухаємося до цих процесів. Ми поміщали такі транспортні засоби на спеціальний майданчик. Але, до прикладу, коли наставало питання цих транспортних засобів, куди їх буде розподілено, це означало, що, це вже як з досвіду, з практики вам скажу, про те, що не всі транспортні засоби передавалися до Збройних сил України, хоча такі транспортні засоби передавалися, в тому числі на Волині, і в тому числі і вантажні транспортні засоби, тому що ми їх поміщали туди. Але коли ми на нашій офіційній сторінці звітували про те, що ми виявляли такі факти, ми у всіх випадках повідомляли військову адміністрацію про те, що ось оця особа керувала транспортним засобом, про те, що керувала з таким транспортним засобом. Але, ну, до прикладу, якщо ми виявляли водія, котрий керував транспортним засобом марки Mercedes-Benz S-класу 2017 року, які цілі він виконає, до прикладу, на фронті. Зрозуміло, що тоді військові частини, вони надавали свою потребу, хоча ми не відносимося до цього, тому що наше основне завдання було виявити, затримати і надати цю інформацію до військової адміністрації. І військова адміністрація вже за потреб військових частин, кому потрібно, надавала той чи інший транспортний засіб, але виключно із доцільності таких транспортних засобів. Якщо б в нас було б як патруль, тому що багато задавали запитань, кажуть, чому ви не вилучили, чому ви не зробили і так далі. Потім військові нам надали певний критерій, у яких випадках ми вже певним чином почали розмежовувати такі процеси, але ще раз нагадаю про те, що ми діяли тільки на підставі і в межах визначених чинним законодавства. Тому патрульна поліція не забирала, не передавала і не мала таких повноважень робити. Тому все, що стосувалося Кодексу України про адміністративне правопорушення, воно виконалося. І у разі випадку тимчасового затримання транспортного засобу ми складали акт тимчасового затримання транспортних засобів. І таким чином в правовому порядку ці транспортні засоби поміщалися на спеціальні майданчики, не в інші місця, не передавалися відразу комусь. Ми поміщали, повідомляли, а тільки тоді компетентним органами приймалися відповідне рішення. Тому коли люди на емоціях казали, а чому ось так, а чому ось так, то звичайно, що в деякій мірі це відбувалося у зв'язку із певними непроінформованістю цих процесів. Але так як я вам казав, що ми намагалися дуже тонко повідомляти, дуже тонко працювати для того, щоб роз'яснити людям усю суть, яка відбувалася, тому що, звичайно, у когось була несправедливість. Як так? Хтось воює, хтось працює, а хтось дозволяє собі керувати транспортним засобом в стані сп'яніння, в тому числі вчиняти дорожні транспортні пригоди в стані сп'яніння.
Пане Андрію, насамкінець розкажіть, яка ситуація із зарплатами, чи побільшала зарплата у патрульних поліцейських, зважаючи на те, що дійсно Добавилося стільки роботи і досі в посиленому порядку несете службу, і чи є вакансії в нашій області?
На сьогоднішній день грошове забезпечення працівника управління патрульної поліції складається в окладу у розмірі 12 тисяч гривень.
Тобто не змінилося?
Не змінилося, але на сьогоднішній день у зв'язку із введенням правового режиму воєнного стану працівникам патрульної поліції може здійснюватися доплата у зв'язку із виконанням специфічних обов'язків, як обов'язки по місцю несенню служби, так і обов'язки по захисту вітчизни. Звичайно, від цього критерії і виходить кінцеве грошове забезпечення працівника патрульної поліції, котре може сягати і більше 40 тисяч гривень, в залежності від виконання завдань і функцій, котрі покладені в стандартному на працівника патрульної поліції. Тому на сьогоднішній день держава захищає і звернула увагу на таку категорію, як працівники поліції, тому що розуміють, яка відповідальність і розуміють, яка кількість обов'язків покладена на працівників патрульної поліції, тому що всі працівники поліції, патрульної, в тому числі і всі поліцейські, переведені на посилений варіант несення служби і з честю і гордістю виконують свої завдання. Звичайно, що ці завдання пов'язані як із безпосередньо по місцям дислокації, так і в місцях ведення бойових дій. Що стосується вакансій, на сьогоднішній день у нас є 33 вакансії. На сьогоднішній день в нас відкритий конкурс, тому всіх, звичайно, запрошую до управління патрульної поліції. Головний критерій – це змінювати себе і змінювати оточуючих, і змінювати країну на краще. І цей набір продовжений до 31 грудня. І на сьогоднішній день хочу сказати, що ми маємо вже більше як 3 сотні анкет, поданих до управління патрульної поліції Волинської області.
Буде що вибирати.
І сподіваємося про те, що ми укомплектуємось, тому що працівники, я хочу нагадати, патрульної поліції є певним кадровим потенціалом для інших правоохоронних органів. Хочу ще нагадати, що в нас відкрито 33 посади, які передбачені в батальйоні. Але в нас ще є рота тактико-оперативного реагування, яка якраз комплектується із батальйоном. Тому, повірте, розвиток професійний у кожного працівника, який працює над собою, звичайно, він є.
Ну, вимоги високі до кандидатів.
Перша вимога, те, що я сказав, я як голова комісії по відбору працівників патрульної поліції говорю, що оце головне. Вміти змінювати себе і змінювати країну, бути професіоналом. А інше є юридичні категорії, це мати посвідчення водія відповідної категорії, тобто категорії Б, і мати громадянство України, і мати вік від 18 років.
Ну і не бути хиляком, мати фізичну підготовку, ні?
Звичайно, тільки військово-лікарська комісія може сказати, чи він дійсно може стати патрульним поліцейським, але це вже є один із етапів проходження на посаду працівника патрульної поліції.
Що ж, дякуємо, пане Андрію, що завітали сьогодні до нашої студії.
Дякую вам.
Андрій Крутень, начальник управління патрульної поліції Волинської області, був сьогодні в нашій студії. Дякую всім, хто був разом з нами, і до зустрічі за мить.